Ветеран сто двадцять восьмої бригади «Дике поле» В'ячеслав Кайстро в мирному житті захоплювався фотографією, а після двадцять четвертого лютого взяв до рук зброю і став на захист країни. Півтора роки тримав оборону під Вугледаром, де й отримав мінно-вибухове поранення, внаслідок якого втратив ногу. Після важкої реабілітації став частиною української команди на іграх нескорених у Канаді. Конкуренція була жорсткою. Серед сотень претендентів до збірної відібрали лише тридцять п'ять учасників. В'ячеслав випробував себе у кількох дисциплінах і, попри те, що нагороди не отримав, був радий представляти Україну на міжнародній арені.
Навіть не думав туди попасти. Ну, зареєстрував Google форму, заповнив і все. І тут мені прийшов виклик. Я поїхав туди, в цей тренувальний табір, там були два тижні тренувальний табір, а потім відбірковий був три дні. Там було багато дуже, десь триста шістдесят — триста вісімдесят приїхало ті, хто хотів туди попасти. Ну, попало тридцять п'ять.
Його шлях на фронті, історія отримання травми, тренування та опанування нового виду спорту та усі деталі поїздки на ігри нескорених у сюжеті о вісімнадцятій годині.